Як ти думаєш, з політичної точки зору, те, що росіяни хочуть досягти у Покровську, виглядає так, що вони хочуть продемонструвати успіх на полі бою, сказати про те, що ми тиснемо, тут ще трошки залишилося, от буде Донецька область. Потім, як каже там Зеленський, той самий, між собою домовлятися, і це все буде відтерміновувати там санкції, як він каже, да, відтерміновувати там інші якісь речі, озброєння, можливо, для України. Коротше, одним словом, показати Трампу, що у нас є успіх, а Збройні сили України відступають, тому тут ще трошки залишилось, тисни на Київ, давай вирішимо це питання. Серед іншого, у цьому мета?
Ну, дивись, росіяни в дійсності дуже професійно відпрацьовують цю тему. Навіть всередині нашої держави це якось іноді працює. У них ледь не кожне село, в якому давно вже ніхто не живе, це Сталінград. Тут вони професійно працюють, і на Захід працюють, і багато чого іншого. На жаль, нашій країні теж вистачає таких корисних ідіотів, які, ну, досі не розуміють простих речей. А в двадцять другому році де були росіяни? В Гостомелі, ну, пів Харківської області було, Херсон вони захопили, а восени цього вже не було.
Да.
От, тому чи можуть вони, давай так, чи можуть вони наступати? Так, можуть наступати, ну, тому що поки що величезна машина, яка працює. А ось, чи можуть вони захопити якісь міста? Ну, можуть, ще теоретично можуть захопити, і те під великим питанням. Чи будуть вони це демонструвати Трампу? Так. Але чи буде це працювати? Ні, не буде вже працювати. Ну, тому що американці ж іншу статистику бачать. Бачать, що Україна, ну, по-перше, сама виробляє зброю і б'є туди, куди потрібно. А ось фактично Україна іде шляхом Першої світової війни, коли німецька імперія, що могла наступати на Францію, важко наступала, що могли навіть обстрілювати Париж, але були змушені виводити війська десь у вісімнадцятому році, тому що рухнула сама країна. Так от, Україна перейшла в асиметричну війну, нищення взагалі Росії. Це, в принципі, єдиний спосіб перемогти Росію. Іншого способу немає, тому що, ну, вони більше, у них ресурсів більше, людей у них більше, і грошей у них більше, і багато чого іншого. Тому ми повинні зважати на такі обставини, ми повинні зважати на такі обставини, що, що вони будуть це демонструвати як перемогу. Чи зможе натиснути Трамп? Ну, не, я думаю, що вже не зможе. Ну, він і так у... <laughs> і тискалки немає. Виявилося, що навесні виявилося, що не так все просто. Я, я завжди пригадую цю історію, коли нам намагалися відімкнути розвідку. От, а дрони ж продовжили прилітати по Москві. СБУшники як були, як, як літали, так і літали. Виявилося, що американці не дуже та всесильні.
Да.
Так? Далі, у них, ну, фундаментальний конфлікт інтересів щодо нафти та газу. Ну, ти бачиш, як скрізь Трамп, де, як, як знаєш, така приказка, Якщо у вас є нафта, ми туди йдемо. Да? Постачаєте нафту? Ні, нафта повинна бути чудова, ну, тобто американська. Працюють зараз над Венесуелою. Вон там Орбан бігає, показує свої танці з бубнами, вмовляє Трампа, давайте нам якісь виключення зробіть. Я думаю, що подивимось, вийде чи ні, але ж на Орбана Європа тисне.
Ну да.
Тому там багато чого іншого. Ну, американці тиснуть, наприклад, на Туреччину. На Туреччину тисне Україна. Я, от, до речі, підозрюю, що там три суда, які, ну, я там бачив інформацію, що три суда, які були там в Туапсе, а, а, танкер, я підозрюю, що то взагалі належить туркам. <laughs> Тому що, ні, вони під різними прапорами, але ж вони в основному нафту так от перевозили. А, і Туреччина, я думаю, теж дали зрозуміти, що у них неправильний хід думок щодо того, що як щодо купувати треба російську нафту. І зверни увагу, ніхто нам нічого не говорить, що вже по танкерам прилетіло. От, ніхто там не, не компостує на мозок щодо вільного судноплавства, все інше, тому що, якщо не помиляюся, рік тому Україна оголосила це, що там у нас навчання йдуть, чи щось, і то взагалі ще закрита частина моря. Ну, попередили, попередили і все. Тому, дивись, вже багато чого відбулося, не, не зможуть вони натиснути, тому що є і позиція Європи, є, і, що важливо, позиція британської монархії, про це не будемо теж забувати. Так що, що, що ти думаєш, так просто там в Букінгемському палаці приймали Трампа, там теж було, <laughs> була проведена відповідна робота, розказано, яка політика партії та уряду повинна бути, багато чого іншого. Так що такі історії.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що пан Тарас Загородній один із небагатьох, хто був правий, що зустріч Трампа і Путіна не відбудеться в Будапешті, і дійсно вона <clears throat> чи то скасувалась, чи то перенеслась. Якщо треба пруфи, перегляньте наш ефір якраз в той день, коли взагалі там з'явилась інфа про те, що така зустріч має відбутися. От Тарас перший сказав, що ні. І от вона дійсно не відбулась, але Орбан, про якого ти згадував на зустрічі з Трампом вчора, він сказав про те, що така зустріч в Будапешті може відбутися там вже через декілька днів. Він про це сказав не на зустрічі з Трампом, а своїй пресі. Це, мені здається, можливо, важливий момент, тому що своїй пресі він каже одне, да, на зустріч з Трампом я такого від нього не чув. І від Трампа також цього не чув. Він каже, Трамп каже просто, що вона буде на порядку денному, ця зустріч. Просто Росія не зупиняється, тому, ну, блін, взагалі ми там маємо зустрічатися і, і так далі. А, а Орбан ці заяви робить, тому що він реально ще знає, там зустріч готується, буде через декілька днів, чи тому, що в нього скоро вибори, йому треба бути міротворцем, йому треба вибивати від Трампа там якесь е, об, е, скасування табу на купівлю енергоресурсів. Там. Що відбувається, можеш пояснити?
Ну, я не виключаю, що Трамп вже пиляє бюджет на новий саміт цього Росії і Трампа. Уже оплачено, а ви, а ви не приїхали. Тому що пояснити, треба сказати, що це от відбувається. Ну, це така людина, я, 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 я навіть не підозрюю, що так. Ні, ну, звичайно, він хоче себе позиціонувати, що до нього серйозні люди приїжджають, сам, сам, сам Трамп. Тому самі розмови, самі розмови про те, що це може бути, це нагадування про себе, який він велике ЦБ навіть в, ну, в очах, в першу чергу, власних виборців, тому що у нього ж вибори будуть навесні. І, звичайно, що він це буде використовувати, сам факт того, що приїжджають, не приїжджають. Ну, начебто я володію якимось сакральним знанням, що начебто приїжджають. Так? От, а далі гроші пиляються, бюджети йдуть. Так що, ну, це був виключно внутрі, внутрішня і зовнішньополітична гра, внутрішня політична гра на цей, на цих, на виборців. Але вона працює. Працює тут, тут, ну, знаєте, при всіх недоліках Орбана, тому що він, в принципі, там грає активно проти України, він дуже вправний політик. Він дуже відчуває, як це все правильно розкрутити. Він мені нагадує, до речі, цим, цього Лукашенка чимось. От нагадую, він, він такий дуже, дуже тонкий, не слід його недооцінювати. Коли говорять, що те, що він там точно програє вибори, я говорю, ой, почекайте, ви, ви не, не, не недооцінюєте Орбана. Він дуже, він дуже тонкий, тонка людина, він відчуває, де треба робити. У нього є інстинкт політика. От, наприклад, пам'ятаєш, на дев'яте травня, хто приїхав з європейських лідерів до цього, до Путіна?
Путіна. До речі, Орбана не було.
Фіцо і Вучич, а Орбан не приїхав.
Да.
В Китай він не приїхав, хоча з китайцями він там зустрічався. Там Фіца, там, по-моєму, присут, присутній був на параді, чи хтось там був там присутній, а він не поїхав. Тому що він розуміє, що деякі речі не треба робити публічно, так?
Да.
Тому що треба от розуміти, або оця ситуація з голосуванням по е, початку перемовин з Україною. Е, він знав, що вже отут червона лінія, якщо вже натиснули, треба зі збереженням обличчя, бачиш, як він викрутився. Не голосував, але вийшов просто в цей момент. Ну, я, я ж не знав, що там відбувається, я пішов там в туалет, а, і все інше. Раптом проголосували, ну що я можу сказати? Але ж не проголосував. Дивись, не проголосував.
Да, да.
Тому, а, ні, він дуже вправна людина, і тут він вміє викручувати ситуацію. Тут не слід його недооцінювати, і тому я дуже отак от треба, ну, зважати на нього. Але я б так теж, ну, не вважав, що зовсім там... Е, Все погано. Я взагалі не виключаю, що якесь співробітництво з Україною йде, ну, по лінії Угорщини, просто вони відкрито про це не... Ну, електрику продають, я думаю, що, що, що щось там, щось там таке. Це ж така, така людина, він там і буде багато чого роз... говорити. Просто українці досі думають, що якщо політик вам щось говорить, особливо коли він говорить для своїх виборців, то це щось нас стосується. Тому цей процес так і йде, так що така от ситуація.
Що стосується взагалі так званого мирного треку, тут, да, я про Лукашенка ще також повернусь, запитаю, але от щодо мирного треку, Трамп каже, війна в Україні завершиться вже незабаром, але іноді сторонам перед миром треба там допом... ну, випустити пар, тобто ще там поджупитись, умовно кажучи, він говорить. І що далі він казав там в інтерв'ю ен бі сі, здається, що за декілька місяців ми спробуємо завершити війну. І от знову там певні є прогнози щодо завершення війни. Я знаю твою позицію, і, до речі, вона суголосна з моєю, там допоки живий Путін, ніхрена не буде, відверто. Але Трамп все одно там, ми бачимо його потуги щодо завершення війни. До якої реально, тобто, що має відбутися, щоб, е, ну, щоб зірвало дах, стріху, щоб зірвало у Трампа, коли ми говоримо, що вже там не напівзаходи можуть бути, а реально конкретні дії. Да? От він запровадив санкції, красавчик. Чи може він їх посилити, чи може там піти питання щодо зброї, давайте, європейці, купуйте. Ми, до речі, номенклатуру всю повністю відкриваємо. Ми не відповідаємо за це. Там американці, ну, ви, ми купуйте будь-що хочете. І стріляйте, використовуйте і так далі. В якій перспективі це можливо і чи можливо взагалі, як ти думаєш?
Ну, тисне, тисне ситуація на Трампа. Дивись, ну, по-перше, ми не повинні думати, коли. Ми повинні самі це робити. В принципі, наша, ну, сама дипломатія працює над цим.
Це правда.
Ну, Зеленський раз на три дні говорить, як він гаряче хоче зустрічі з Путіним, так, щоб все порішати. Да? Це фактично тиск на Трампа. Тиск на Трампа, що бачиш, Путіна немає, він не хоче, і балабойкою виглядають всі. <laughs> Точніше, балаболки не виглядають деякі люди, не будемо пальцем показувати на Вашингтон. Це тисне на Трампа. Чому? Тому що він там намагається постійно говорити, що це не його війна, це вже стає його війною. Він же вклав дуже багато особистого ресурсу. І дивись якраз по цьому, по нафті та газу, як цікаво. Ніхто ж не очікував, що буде такий удар. А це завжди лякає росіян, невизначеність. От невизначеність, чого, чим і влаштовував Байден, ну, він же все йшов, фактично підігрував їм. А от Трамп неочікувано. І дивись, як вони зараз розмовляють з росіянами. Ну, якщо оцю мішпуху скинути стосовно його там розмов про те, що Путін щось хоче, все інше. От почитай, почитай коротке повідомлення Міністерства фінансів США стосовно спроби Гунвора купити Лукойла.
От почитай першу, почитай першу фразу, коли хоч як розмовляють американці, коли, ну, вже починається серйозна розмова. Вони що там написано? Ми сказали, тобто не, не добрий день, <laughs> не, не добрий день, ні, це ще. Ми, ми попередили, що ви припиняєте вогонь, крапка. Далі, ні, до цього ніяких розмов, що якісь гунвари щось будуть купувати, крапка. Там три речення. Оце розмова зовсім по-іншому йде. І Гунвар чомусь втратив інтерес, дивись, втратив інтерес до Лукойлу. Тому що тут інше же йде. Інше йде. Я взагалі не здивую, що зараз до Лукойлу прийдуть американські компанії з пропозиціями, від яких важко відмовитись, що віддавайте нам все, що там у вас погано лежить, і ви розумієте, кому, кому воно повинно вже бути. Тобто цей процес тиску йде. Коли він буде, дивись, ми не так повинні мислити. Ми повинні розуміти, що нам потрібно спровокувати американців на якийсь такий крок, ну і всьому світу, і Україні в тому числі, на такий крок, щоб вони подумали, ну добре, давайте ми ще зараз трохи ще вмажемо, як ми думаємо, ну трохи вмажемо, щоб там, якби там вони одумались. Але нам треба зробити так, щоб вони не розрахували свої сили. Ну, тобто, щоб вони, ну, ну я як завжди аналогію наводжу, ну, от дивись, там, там носоріг і макака, да? У кожної з цих тварин, ну, різне уявлення по, ну, трошечки давайте я вмажу, да? Трошечки вмажу для носорога це так, що він вже вмазати, що, <laughs> що він макаку там роздере, а макака там, ну, трохи вмазати, це просто по цьому, по, по цьому, по, по голові попестити. Так і тут. Тобто ми повинні е, постійно в, в це грати, е, тобто далі демонструвати силу. Все залежить, продовжую говорити, все залежить виключно від нас. Виробництво нашої зброї, інтенсивності ударів по території Росії. Е, це буде змушувати американців давати більше зброю, тому що так побудований світ. Е, як я говорив, що чим більше ти виробляєш своєї зброї, тим більше тобі дають своє. Вони будуть розуміти, що нафіга ти з цією Україною не зробиш, що українці будуть далі мочити Росію. А ось, і нічого іншого не виходить, як, ну, допомагати Україні, тому що серйозних пацанів треба підтримувати, з ними дружити треба. Бо коли країна вже а, проводить континентальні операції в Євразії, а, там спецслужби працюють вже на трьох континентах, там десь в Африці ми бачили, гурівці комусь е, е, когось прибили, десь в Азії прибивають, ось, і все інше. Ну, ну краще, <laughs> краще з цим, цими співпрацювати і на них робити ставки, тому що, ну, Трампа ще ж тисне вже політика. Трампа тисне і вибори, тиснуть і виборці, а, і сила, яку проявляє Україна. Тому ми повинні виху... і, і постійно провокувати, щоб він щоб вони більше і більше неочікуваних санкцій запроваджували, і, і тим більше пов'язані з їхнім інтересом нафтової, нафтових корпорацій. І так ми повинні мислити, щоб вони навалили всією своєю тушею там, де, ну як, вони будуть думати, що вони трохи влупили, да? А воно може так посипатись, як з Радянським Союзом було. Ніхто ж не очікував, що Радянський Союз розвалиться. Як, як я ж говорю, я завжди аналогію тут з Рейганом наводжу. Рейган не хотів розпаду Радянського Союзу. Він же, він же думав, ну зараз тут там картинки, муль... Він, до, до речі, Рейган, Рейган же мультиками якраз налякав Радянський Союз. Хто не знає цю історію, вони ж якраз вийшли цей же фільм «Зв'язні війни», тоді «Зоряні війни», в сімдесят дев'ятому році ж перший епізод був. І оця от, коли виходив там Рейган, говорив, що це імперія зла, ну це ж з «Зоряних війн» там, да? Потім вони випустили ці мультики, ну тоді ж не було інтернету, це ж перевірити неможливо, тут дрімочий політбюро сидить. Вони випустили мультики, як красиво будуть літати ракети, як зі спутників їх там буде збивати. І ця інформаційна війна, ну і звичайно там вклали гроші в ВПК, це перелякало Радянський Союз, вони реально вбухали величезну кількість грошей в модернізацію ВПК. До речі, ми досі на цих запасах живемо, хто досі не розуміє, на яких запасах ми ракети робимо і все інше, вбухали купу грошей. І тут ще, ну, як працює в цьому світі? Тут ще підіграла Саудівська Аравія, але не так, як думають, що вони спеціально домовлялися з американцями. Саудівська Аравія хотіла взагалі, щоб менше ресурсу було у Ірана, тому що там паралельно йшла ж Ірано-Іракська війна, а вони підтримували Ірак. І вони почали знижувати ціну на нафту. І раптом воно все зійшлося в одній точці, що Радянський Союз просто не витримав. І то Радянський Союз в той часи, ну, ніхто ж не обстрілював, ніхто ж не мочив його там ен пе зе, а, ніхто там не різав голови генералам і все інше. Ну, тому що це такий був ідеальний шторм. І тому ми повинні, ми повинні завжди знаходити ці точки, які змусять американців все ж таки, ну, робити кроки, робити кроки. Вони не обов'язково повинні бути якимись потужними, так? Але, ну, щодо там нафти, щодо, щодо там фінансової системи потрібні, ну і зброя. Чим більше у нас буде власних ракет, так, тим більше чи швидше нам дадуть томагавки, так світ побудований. Тому ми не над цим повинні мислити. Ми мислити, скільки грошей виділяється на виробництво нашої зброї, так? А чому не відкрити знову-таки повністю експорт для того, щоб залучати ресурс нашу оборонку? Тому що підприємства у нас стоять. Он Умеров говорив, що там а, потужності до тридцяти мільярдів може бути. Ну, я думаю, що Умеров трохи перебільшує, але я думаю, що ну, ну принаймні за оцінками виробників, перший рік можна мільярд доларів експортувати зброю і двісті мільярдів сплатити податки всередині країни. Так? Далі, приватників більше залучати. Далі, довгострокових контрактів у нас досі немає, на відміну від росіян. Там працюють довгострокові контракти. От над чим ми повинні е, працювати. І в бюджеті ми бачимо вже десь, ну, я бачу там деякі, а, наприклад, я бачив, що Свириденко в бюджеті вже скасувало пільги, наприклад, для китайських компаній. Хто не знає, у нас по пільгам завозилися електромобілі, ці китайські. Ну, ну, ну просто мрак, да? Скасували це. Слуги народу прийняли поправку, яку запропонувала Тимошенко, проводити, проводити репрофайлінг цих кредитів на сто сімдесят п'ять мільярдів, щоб відстрочити, ну, рефінансування проводити, но нові цінні бума-, папери для того, щоб не платити зараз. Тобто шукати тут гроші для того, щоб інвестувати в нашу оборонку. Чим більше буде наших ракет, чим більше буде удари по території Росії, ну, американці ні, ні, іншого вибору не буде, іншого вибору не буде, як допомагати Україні. У них і так, в принципі, вже вибору немає. Тому що ці процеси запущені. Взагалі для росіян, я говорю, запущено на найстрашніший сон. Увесь світ починає розуміти, що без Росії, виявляється, можна жити. Без російської нафти. Це катастрофа просто для росіян. Катастрофа. І ми повинні підтримувати цю катастрофу, особливо, коли Україна б'є по терміналах, наприклад, в Балтійському морі і Чорному морі. Україна демонструє, що Росія ненадійний постачальник енергоносіїв. Тепер вони ніфіга не можуть гарантувати. То, ні, Москву, та будь ласка, ти Москву там П П О затаскуй, <laughs> будь ласка, але а там ти не закриєш. Тому що, да, от ти в радянські часи згадав, я, я тобі скажу, навіть в радянські часи за потуги цієї держави, тому що Росія – це не Радянський Союз, вони завжди про це забувають. В Радянському Союзі було п'ятнадцять республік, в тому числі Україна, Польща, Ен Де Ер, ну, Німеччина, там, Болгарія, Чехословаччина. Це ж єдина, єдина потуга. І навіть в ті часи Радянський Союз через свою величезну територію не міг забезпечити повністю прикриття П П О. Закривалися в основному основні міста. Ну, там тоді там Москва, Пітер, ну, Київ, оскільки це частина була цього київського військового е, округу. І то тоді ж йшлося тільки про ракети та про літаки. А зараз ти, як ти проти дронів щось зробиш? Тому ми, я говорю, продовжую говорити, закінчення війни перемогою країни виключно в наших руках і виключно від виробни... залежить від виробництва нашої зброї. Як ми будемо тиснути туди, куди потрібно. А, на ці больові точки, а, від яких росіяни яке росіяни прикрити не можуть. Ну і використовувати бикування Путіна, що, що він невміняємий, да? Ну, говорити, ну з ним вже неможливо говорити. І підштовхувати цих американців до іншої гарної думки. А може ви якось там по своїх каналах зробите так, щоб Путіна не було? А нас влаштовує будь-який момент. Якщо Путіна зараз знайдуть в режимі одна нога тут, інша там, да, бажано подалі, а голова просто в унітазі, то в Росії почнеться обвал.